Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І сьогодні ми з вами розпочинаємо уроки для початківців, хто хто тільки хоче прийти або прийшов до в'язання. І сьогодні у нас класичний набірний край. Набірний край – це основа, можна сказати, що це нульовий ряд будь-якого зв'язаного спицями виробу або візерунку. Існує дуже багато варіантів набірного края. Я вам буду потихеньку їх показувати, а сьогодні у нас класичний набірний край. Його ще називають континентальним або називають довгий хвіст. Він самий поширений і самий універсальний набірний ряд, який не випадково називають класичним. Він достатньо простий, ось я його показую з лицьової і виворотньої сторони. І він підходить для любого візерунку або для любого виробу. Він досить швидко набирається, що досить зручно. Набирається він, як звичай, на дві спиці. Я вам пропоную, доки ви не опанували цю навичку, набирати все-таки на одну спицю, тому що набірний край у вас може бути розхлябаний. І тому давайте ми спочатку пров'яжемо на одни, на одну спицю, а потім я вам покажу, як пров'язується на дві спиці. Цей нюансик я вам хочу сказати, і хочу сказати з приводу довгого хвоста, скільки ж то треба тої пряжі викласти, щоб отримати бажану кількість петель. Дивіться, я в'яжу серветочку, разом з вами буду в'язати. І для того, щоб виміряти ось цей набірний край, я виміряю свій виріб. Ну, наприклад, в моєму випадку це серветочка в мене двадцять чотири сантиметри. Я її міряю і хочу зв'язати таку саму, за умов, що я буду в'язати такими самими нитками і такими ж самими спицями, двадцять чотири сантиметри. То е, я буду відкладати хвост три таких розміри, тобто три рази по двадцять чотири сантиметри. Ось так кладу е, сантиметрову стрічку, беру початок ниточки і відкладаю один вимір. Ось так, ниточку не натягайте, щоб вона не була як волосіння. Як вона з клубочка йде, так вона хай і лягає на стрічку. Один, два і три. Ось так. І ось тут в мене посередині буде е, перша початкова петелечка. Зараз я вам покажу, як я роблю першу початкову петельку. Ось у мене довгий хвіст, я його направо, а це у мене наліво, це у мене ниточка від клубочка. Дивіться, я ставлю серединку десь поміж вказівним і великим пальчиком, обгортаю великий пальчик, ось так, притримую мізинчиком ниточку, обгортаю вказівний і другу ниточку так само кладу під пальчики. Беру поки що одну спицю, ось забираю цей хвостик, і ось я вам показую, що це робоча нитка від клубочка. От в такій позиції мають стояти пальчики при класичному набірному краєчку. Тепер ми в'яжемо першу петелечку. Я вам показую один із способів. Для мене він самий зручний, тому що я отримую і першу, і другу петелечку одночасно. Завожу під ниточку поміж пальчиками, під ниточку на великому пальчику, під ниточку на вказівному пальчику, ось так. І пірнаю в петелечку між, біля великого пальчика згори донизу і затягаю. Дивіться, у мене вийшло дві петельчики. Зараз я вам ще разочок покажу обов'язково поближче. Ставимо пальчики в позицію, ось так, притримуємо і в'яжемо під ниточку, ще раз під ниточку біля великого пальчика, ще раз під ниточку біля вказівного пальчика і пірнаємо в петелечку зверху донизу, скидаємо з пальчика і затягаємо. Ось так ми отримали дві петелечки. Далі ми в'яжемо класично в ту ж в цій самій позиції, і далі ми робимо тільки дві дії. Одна, друга, і пірнаємо в петелечку. Ось так. Скидаємо, притримуємо петелечку і затягаємо. Ще разочок. Одна, друга, пірнаємо І затягаємо, притримуємо обов'язково, скидаємо.
І таким
Таким чином ми набираємо потрібну нам кількість петелечок. Не поспішайте спочатку, обережно, нікуди ніхто не біжить. Під ниточку, під ниточку і отак от креслим зверху вниз, скидаємо, затягаємо. Це все навички, дівчата, вони відпрацьовуються. Будете робити, будете мати. Ось так. Ось такий у нас краєчок виходить з лицьової сторони. Ось так на виворотній стороні він буде виглядати. І ось так ви будете вміти через пару годин робити. Нічого страшного. Я вам зараз покажу на дві спиці, так само серединку, і беремо дві спиці паралельно, їх в кубку, ось так. І знову робимо перші дві петелечки під ниточку, знов під ниточку на великому, на вказівному і пірнаємо в петелечку. Дві петлі ми отримали, далі притримуємо під ниточку, під ниточку в петелечку. Ось так. Затягайте з однаковим зусиллям, контролюйте натяжіння ниточки, це важливо, це одна із дуже класних <laughs> якостей у в'язальниці контролювати. І ось так, притримуючи петелечки, ми забираємо другу спицю, перегортаємо роботу. Так виглядає виворотня сторона, ось такі хвильки. А на лицьовій стороні ми отримуємо ялиночки, можна так сказати, така хвилька. Я вас вітаю!